Українське телебачення за останні 30 років пережило чимало. Все починалося з того, що на руїнах совка ми дивилися три канали – УТ-1, УТ-2 та УТ-3. УТ розшифровувалося як українське телебачення, якщо що. На цій трійці апокаліпсису зазвичай показували або старі совкові фільми, або 15-й ювілейний концерт Іво Бобула, що не сильно тримало дітей перед телеекранами. Ті, хто був з багатих сімей, могли дозволити собі поставити супутникове телебачення та переглядати закордонні шоу, мультфільми чи серіали, переповідаючи потім в дворі сюжети та сценарії. Трохи згодом з'явилися перші телеканали, які посунули Іво Бобула з Лілією Сандулесою в кулуари санаторіїв та почали транслювати хіти закордонної класики, як от фільми про Рембо чи «Сам удома». А ще пізніше з'явилися вони – багатосерійні фільми, які показували в чітко заплановані години та збирали перед екранами телевізорів сотні тисяч українських глядачів. Щоб ви згадали собі контекст того часу, то просто уявіть це. 5-та година вечора, ви повертаєтесь зі школи, інтернетом ще не пахне, а до перших смартфонів залишаються десятиліття. І по телевізору в чітко встановлений час показують наступну серію улюбленого серіалу, де продовжуються пригоди героїв, яких ви так любили. І що найцікавіше, якщо пропустиш, то подивитися повторно вже не вийде, бо якщо його і транслювали, то в дуже незручний час зранку, коли треба було вже протирати штани на першому уроці з алгебри. А от що конкретно ми дивилися, та чи було воно просякнуте якимось глибоким сенсом, чи то навіть російською пропагандою, сьогодні ми з вами і спробуємо згадати. «Альф» – це 102-серійний комедійний серіал, який було випущено в Сполучених Штатах Америки в далекому 1986 році. Розшифровується ця чудернацька назва як ALF або ж Alien Life Form, і з цієї ж назви зрозуміло, що в шоу йтиметься про прибульця. Всього було випущено 4 сезони серіалу з 1986 по 1990 роки, а показували його аж у 80 країнах світу, в тому числі і в Україні, і, що дуже важливо, з українським професійним дубляжем. Все почалось з 1984 року, коли відомий актор озвучки та дубляжу на ім'я Пол Фаско запропонував створити телесеріал про прибульця, що проживає в типовій американській родині. Сам прототип прибульця, його ляльку, характер та поведінку було придумано тим же ж Полом Фаско та запропоновано втілити в життя компанії Disney Studios на пару з відомим американським лялькарем Джимом Генсоном. Між іншим, останній відомий створенням такого собі Muppet Show, що було найпопулярнішим в США і стало прототипом для багатьох аналогів, в тому числі і в Україні.
Добрий вечір! Починаємо нараду.
В нас неприємності. І не просто неприємності, а гадость і мерзость!
Студія Дісней відмовила Полу в екранізації, проте актор так просто не здавався та подав заявку на телеканал NBC, який прийняв його на прослуховування. На диво, після першої зустрічі представники каналу були настільки в захваті від харизми шерстяного прибульця та його жартів, озвучених Полом Фаско, що одразу погодились на співпрацю, взявши серіал в роботу. Після підписання контракту з телеканалом автор серіалу разом з своїм помічником Томом Патчетом та продюсером Берні Брилштейном розпочали роботу та відзняли декілька пілотних серій, очікуючи, що скажуть глядачі. Сам продюсер Берні не вірив в успіх серіалу, проте все ж погодився на роботу і був приємно вражений, як тепло зустріли прибульця на телеекранах. А після випуску пілотних епізодів з ентузіазмом взявся реалізовувати шоу далі. Що цікаво, роль прибульця зіграв той же ж Пол Фаско, керуючи великою іграшкою знизу. А коли треба було показувати Альфа у повний зріст, то на підміну приходив актор-карлик угорського походження Мічо Мезарос. Це навіть видно по самій комплекції прибульця, оскільки в повний зріст він виглядав дещо повнішим. Сама зйомка була на той час технічно дуже складною, оскільки за відсутності комп'ютерної графіки всі декорації потрібно було робити власними руками, і це впливало на загальну вартість шоу. Для зйомок серіалу фактично було побудована студія на невеликому подіумі, під яким вільно пересувався персонал і можна було керувати лялькою. А сам сітком вперше знімався без безпосередньої присутності глядачів. Саме так в ті часи було заведено знімати серіали з публікою, і саме їхній сміх було чути вже по телебаченню. Проте у випадку Альфа через складність зйомок від глядачів довелось відмовитися, змінивши їхній сміх на штучний.
Альф, ти знаєш, що телевізор не вімкнутий?
Підожди, підожди.
До речі, про самі жарти в серіалі. Спочатку він був орієнтований на більш дорослу публіку, і в кадрі пролітали сцени з питтям пива та киданням фену у ванну. Але згодом проект стало дивитися дуже багато дітей, і концепцію гумору довелось змінити. Команда, не очікуючи того, створила такий відомий серіал, що він облетів весь світ, а після показу відзнятих 4 сезонів його запустили на телеканалі по новому колу, хоча до того ніколи такого не робили. Сюжет серіалу побудовано навколо прибульця, якого звали Гордон Шамвей. Не Шумей, а Шамвей, що походив з планети Мелмак, розташованої в далекій сонячній системі. Ця планета вибухнула в результаті застосування ядерної зброї, і Гордон залишився одним з небагатьох уцілівших співмешканців, рятуючи своє життя на космічному кораблі. За людським літочисленням прибульцю приблизно 260 років. Він обожнює їсти, в тому числі і котів, які на його планеті є делікатесом, та загалом поводить себе як трохи грубуватий, пихатий, але добрий чоловік. Космічний корабель Гордона прилетів на Землю та влучив у гараж родини Теннерів у Лос-Анджелесі, яка не підозрювала, що їхнє життя може так різко змінитися. Голова родини Віллі Теннер назвав прибульця Альфом, що є скороченням від Alien Life Form, та, порадившись з родиною, вирішив дозволити пожити новому гостю під одним дахом.
Паралельно з тим за Альфом починає полювати військова організація під назвою «Спецпідрозділ по боротьбі з космічними загрозами» та намагається впіймати прибульця для проведення експериментів. Знаючи це, родина вирішує переховувати Альфа, і власне на цьому і розпочинаються пригоди головних героїв серіалу. В шоу розкрито як і взаємодія головних героїв, так і постійні незручні становища, до яких призводить діяльність прибульця через своє незнання або навпаки надокучливу впертість. Альф сам по собі сіє суцільний хаос, то випадково спалить кухню, то затупить ножі для міксера, спробуючи зробити з каміння пюре, то спробує висушити кота щасливчика в мікрохвильовці з чисто гуманних мотивів. З кожним з членів родини Теннерів у нього окреме ставлення, яке розкривається по мірі подання сюжету. Якщо з головою сім'ї Вільямом Альф загалом ладить дуже добре, періодично ставлячи першу незручні становища, то, наприклад, дружина Віллі, Кейт, спочатку на дух не переносить прибульця через його витівки. Альф то влізе до Кейт у ліжко, боячись самому спати, то зайде до неї випадково в душ, то спалить щось в домі чи просто пошкодить майно. І все це, звісно, з добрих мотивів. Проте з кожною наступною серією Кейт Теннер все більше прив'язується до Альфа та починає його любити не менше, ніж власних дітей. І так, щодо дітей. В сімействі присутня старша донька Лін та молодший син Брайан, які теж відіграють в історії свої власні важливі ролі. Якщо для малого Брайана Альф стає найкращим другом, що постійно підтримує його у всіх дитячих витівках і часто небезпечних витівках, то в Лін з часом майже закохується сам Альф, присвячуючи їй пісні та знімаючи кліпи. Виглядає це все досить комічно, по-доброму і без додаткових підтекстів, навіть незважаючи на те, що Альф півтораметровий шерстяний прибулець. До речі, з його амурними історіями навіть пов'язано декілька епізодів, де Альф зв'язується з уцілілими друзями та дівчиною з планети Мелмак. Вони в свою чергу знаходять його та хочуть забрати з собою, але Альф залишається на землі, надаючи перевагу сімейству Теннерів. Не менш важливі в сюжеті і другорядні персонажі, такі як сусіди з цікавим прізвищем Охмоники. Цей термін навіть став мемом далеких 90-х в Україні, коли смішних та надокучливих сусідів теж тихенько так називали. Другорядні персонажі часто перепліталися в сюжетні лінії, будуючи нові історії та повороти в і так цікавому та насиченому житті сімейства. Прем'єра серіалу в Україні відбулась в далекому 1996 році на телеканалі ICTV, коли останній чітко позиціонував себе як сучасний майданчик для різного роду світових шоу. Тоді ICTV був єдиним каналом, по якому крутили мультсеріали, а опісля них в ефір виходило легендарне музичне шоу під назвою «Територія А», захопивши таким чином максимальну аудиторію. Хоча і робити цього по суті не треба було, бо і так всі дивилися через відсутність альтернативи. Після вдоволення найменших та прослуховування музики українських виконавців в ефір пускали серіали, орієнтуючись і на дорослих, що до 18:30 поверталися додому. Телесеріал «Альф» якраз потрапляв в такий прайм-тайм, збираючи перед телевізором всю родину. Дубляжем серіалу займалася українська студія, а голос Альфа дістався Миколі Козію, відомому на той час диктору та актору дубляжу, що також озвучив такі легендарні серіали, як «Коломбо», «Клон» та безліч інших фільмів та шоу. Український дубляж вважався чи не одним з найкращих у світі і не змінювався в майбутньому, навіть коли серіал показували повторно на інших телеканалах.
Тоді цьомни мене.
Що?
Цьомни мене.
Навіщо?
Бо ми можемо ніколи більше не побачитись. І більше ніколи не зможемо цьомнутись.
Стрічка настільки сподобалася глядачам, що по завершенні показу його пустили заново, а 8 березня 2000 року так взагалі влаштували так званий Альф-марафон. Цілодобово крутили лише цей серіал, перериваючись лише на рекламу та щоденні випуски новин. Серіал створив цілий культ, а жарти улюбленого персонажа розходилися в маси, продукуючи меми тих часів. Можна з певністю сказати, що якщо треба якось асоціювати телебачення 90-х, то на думку спадає саме серіал про шерстяного прибульця.
Я вирішив вийти на двір і почекати піци. Велика помилка.
Загалом, після розпаду совка всі продукти цивілізованого світу нам здавалися вищим проявом мистецтва. Проте не слід заперечувати той факт, що деякі шоу, які були відзняті у світі, теж формували наші смаки, і якраз серіал «Альф» був одним із них. Через цей проект ми вперше познайомилися вже з відомим на заході форматом сіткомів, де у легкій формі та зазвичай в однакових декораціях показували побут і життя улюблених акторів, розкриваючи їхні персоналії та характери. На серіалі «Альф» виросло ціле покоління українців, і ще в ті часи, коли світло вимикали по графіку не через постійні російські обстріли, ми залюбки чекали нових епізодів, щоб потім обговорити деталі сюжету з друзями. Нас мало цікавило життя акторів, про долі яких ми нічого не знали, як знімався цей шедевр та який сенс в ньому закладали автори, а все, що було потрібно, не пропустити в зазначений час випуск серії, бо потім її переглянути вже не вийде. На основі Альфу в майбутньому були спроби створити власний продукт, без прибульців та на наш манер, проте натхнення черпалося саме з історії про планету Мелмак та родину Тенерів. Ті часи, коли українське телебачення лише зароджувалося, серіал про Альфа був ковтком свіжого повітря, а населення з жадністю поглинало кожен епізод, оскільки схожого до того ми просто не бачили. Епоха 90-х, якщо відкинути суцільну бідність та занепад, характерна також першими спробами нам влитися в цивілізований світ. Через совок ми банально не були готовими до того, що нас чекає, і в тому числі це стосувалося телебачення. Тоді на наші екрани попала колосальна кількість низькосортного гівна, проте Альф був винятком і формував наш смак в майбутньому. Шкода, що потім ми розвернулися в сторону Московії і вже її збоченого бачення серіалів, в тому числі всіляких солдатів, кадетів, ранеток. Але про це вже у наступних випусках.